Дорогі друзі, я експерт з нерухомості, агенція нерухомості The Yard у місті Києві. Сьогодні у нас з вами чергова мантра про те, чому потрібно звертатись за послугами з продажу, купівлі, оренди житла саме до професіоналів у агенцію нерухомості. Нещодавно у нас відбулася угода. Робота була на покупця. В його запиті були запропоновані йому варіанти, максимально наближені до його запиту. Покупець обрав для себе квартиру, і при перевірці документів з'ясувало, що на квартиру накладена заборона банком з 2006 року. Це було шоком не тільки для покупців, а й для продавців, адже в 2006-му вони виконали повністю свої зобов'язання перед банком, на що отримали відповідну довідку. Але ж йому банку не пояснили, що потрібно ще звернутися до нотаріуса, щоб зняти цю заборону. До 2006 року той нотаріус, який накладав заборону, той її і знімав. Але на сьогоднішній день це вже спрощено, і будь-який нотаріус округу може зняти цю заборону при наявності відповідних документів. У нашому випадку все закінчилось хеппі-ендом. Покупці отримали квартиру своєї мрії, продавці переїхали в інше місто і це ж вирішили всі свої проблеми. Тому не зволікайте, звертайтесь завжди до професіоналів для вирішення всіх своїх проблем з нерухомістю. Агенція нерухомості The Yard вирішить всі ваші проблеми з нерухомості професійно.